Алкогольна інтоксикація та різке переїдання після посту – дві найпоширеніші причини, з якими люди звертаються до медиків в період різдвяно-новорічних свят. Втім, цього року у Рівному статистика приємно здивувала лікарів.
Цьогоріч період різдвяно-новорічних свят пройшов дуже спокійно, врівноважено. Якихось таких критичних масових поступлень з приводу того чи іншого захворювання не було. В звичайному рутинному стандартному режимі поступали пацієнти. Пацієнти, які в стані алкогольного сп'яніння, знову ж таки, не було масово. Люди у зв'язку із війною, з комендантською годиною ведуть себе дуже чемно. Деякі бувають, але дуже рідко і, в принципі, з ними можна миритися.
Попри спокійні чергування, медики нагадують про культуру споживання їжі та напоїв. Найчастіше організм дає збій через надмірну кількість спиртного.
Ну, перша і така найбільша – це вживання алкоголю. Тобто розумне вживання алкоголю має бути завжди. Тобто люди мають дотримуватися якихось елементарних правил, ніхто не забороняє його вживання, але це має бути абсолютно з дотриманням усіх правил.
Особливо уважними слід бути тим, хто дотримувався релігійних обмежень перед святами. Найбільшим стресом для шлунково-кишкового тракту стає жирна та м'ясна їжа після тривалої перерви. Лікарі застерігають від переїдання та радять повертатися до звичного меню поступово.
Люди, які не їли м'ясо, не їли нічого жирного, тобто за період цих постів не можна зразу одномоментно їсти його велика кількість. Бо на це реагує дуже багато органів і систем, і це може викликати дуже серйозні проблеми. Для того потрібно поступово, починаючи в невеликих кількостях, починаючи з якихось продуктів, там варені, на пару, тобто такі, для того, щоб підготувати шлунково-кишковий тракт, для того, щоб можна було щоб проходило нормальне травлення і щоб все було добре.
Такі прості правила допомагають організму без стресу повернутися до звичного ритму життя та уникнути проблем зі здоров'ям вже після завершення свят. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.